розслідуєте ситуацію влучання поруч з котельнею, як діє російський так званий мораторій на заборону по ударах по енергооб'єктах? Ну, як діє, ви саме можете побачити. Взагалі хочу сказати, що Харків знову під обстрілами. було 12 влучань по різним районам. Міста це є центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена ще котельна, яка була основним в щодо тепла постачання в Цьому районі міста Харкова, крім цього, хочу сказати, було влучання виробниче підприємство, цивільне виробниче підприємство. І зараз ще триває локалізація пожежі, бо дуже велика пожежа. І крім цього складські приміщення, яке це, це, це теж цивільне, поряд розташований ринок міста Харкова, один з ринків міста Харкова і е, тому жах, жах, вже жахлива, жахлива, жахлива ніч видала з міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що ми на теперішню годину маємо вісім постраждавших людей. Жертв немає? Жертв, на щастя немає, але люди постраждали і є середня важкость це поради. Є діти серед них. Так, 14 літ.